I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing.
Так, усім привіт. Ну, як ви вже зрозуміли, папа, поки ми спали собі тихенько, спокійненько, то папа вже майже дві сторони воно закрутив. Е, ми попрокидалися, я ось поставила борщик варити. Пішла в душ, вийшла, і як виявилося, що у Ванька той забор біля хатки, біля його взагалі вже розвалився. То, коротше кажучи, не встигла ще вийти з душу, так би мовити, як уже я його прибрала звідти. Та й таке. Так що сьогодні, не знаю, вчора ми з городами все, все вже начебто так як закінчили, те, що ну, максимально ну, треба було нам закінчити. Коротше. Сережка ще вечором всі дерева, всі кущі, всі троянди, все-все повністю е, пере... поприскав. Поприскав, коротше, від тлі, від всякої, від всяких шкідників, ото те, що я ото купувала тоді біо, біопрепаратом. Так, ось оці, оці кавуни стоять, які я казала, у нас виросли, і ми їх загартовуємо. Так, ось такі вони вже повиростали. Коротше, ми їх виносимо і загартовуємо. І ось винесли вже, і він трошки почав, ну, коротше, трішечки почали аж листочки під, піджовтівати.
Ну, повиносимо зараз потрошку, потім залишимо на ніч якось, а потім уже будемо висаджувати. Кліматіс розквів, прям дивіться, вчора було зовсім інша картинка. Сьогодні взагалі він дуже, дуже великі такі ці квіти, дуже-дуже гарні. Дуже прям, і так багато він випускає. Гарний кліматіс, дуже гарний. Так, це моя знайома продає, то я в неї тоді замовила. І якби діти, звичайно, ще не пообламували, ну їх не було тоді куди садити, як тут були ці сарайчики всякі, то, коротше кажучи, таке. Так, їх би в мене було б вісім чи дев'ять, і вони всі приймалися тоді. Так, що в нас тут зроблено? У нас тут вже із стовпів зроблені стовпи. <laughs> Все. У нас все тут натягнута леска, тому що бесідка як зійшла, то ж треба було, ну, типу, вирівняти його все. Отакі ось ось стовпи вийшли. І є там вже не зашитий. Ага, є. Зараз покажу. Ось ось вони ось такі ось маленькі всередині. Хоча вони й дубові. Зараз перелізу. Кудись там. Хоча вони. Де він? Е, вони і дубові, оці, що під низом, це дубові стовпи. Але на той час, коли вона робилася, то в нас ще не було столярної майстерні. <laughs> І інструментів, в принципі, якби таких не було. Тому вони і не зашліфовані, ніщо. Ну, вона була зашита, то із-за того не було сильно, ну, видно, що там з нею щось не то. А так, хопс, вже великі такі, типу, получаються у нас балками. Дуже тут так затишно стає і так багато, наче місця. Це ще та сторона залишилась, цю сторону він же всю сьогодні зробив. Коротше, молодець, папа. Все. Карамелька. А карамелька спить собі, і все ці карамельки не по чому. Булька, карамелька.
Ох і пащека.
Та булька собі пи- Карамелька. Карамель. От коли я ходжу, карамелька все время спить. Так, вже хлопці дороблюють і цю сторону. Так що у нас уже повністю, практично стовпи повністю готові. Це чудово. У папи навіть цей шуруповерт здох. Розрядився. <laughs> Так, а я йду в клумбочку. Я це зрозуміла, думала, що в мене городні роботи поки що закінчені, але зрозуміла, що я ж з тою клумбочкою ще не ро- не розібралася. То піду зараз розберуся.
Візитка.
О, а Івасик роздає візитки. Це вход такий у нас щось прям прищеплено, щось, боже мій.
Все, штраф.
Мама, ідентифікаційний номер, а це сюди штраф пишеться, якщо що.
Я вже тобі штраф вибив.
За що це?
Несанційовану
Не санці...
зйомку. Несанційовану зйомку. Давай десять конфет.
Іди кашляй. Івасик ще до цього часу кашляє щось.
Несанкціонована зйомка. Все.
Не санкційно. Ой, не.
Санці...
<laughs> Так, поліглоти.
Несанкціована зйомка.
Короче,
Несанкціована зйомка.
не дозволена зйомка. <laughs>
<laughs>
Несанкціована зйомка.
Так, пішла я у квітник, борщ в мене вже зварився.
А помагати ніхто буде.
Я, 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 я візитки, я вибачаюся, я візитки тут оставлю.
Директор ось оцей. Все, пішла.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Славна Україна.
Зажурилася,
Папа, на очередь.
А ми тую червону калину підіймемо.
тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона Калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Коротше, в основному тут на кучці це ще нарцизи і всякі оцвівшися квітки, коротше, але і оця боль, я не понімаю. Ось цього вже отколи воно, отут ось ось Сережка його скошує чисто під цим, дивіться. Це скошене, а тут уже лізе. І воно невідомо, що це, воно таке, воно колюче, але як виявилося, то це не хміль. Ну воно коли розростається, получається, воно колюче. І, і я не розумію, як з ним боротися. Воно просто моментально ось його хопс виросло і заплітає просто всі квітки. Просто за, ну, за секунду. Тільки що викошено і нове полізло. Це взагалі. І що воно таке, хто його знає? Ніхто, напевно, не знає. Бо що ще ніхто мені навіть не писав, що це. Ой, гарний кустик. Там ще рожевий є. Ну, рожевий, я так розумію, або якийсь ранній, або, можливо, його теж забило, чи що. Ні, він ранній, бо він вже прям, ну, відцвітається. А це якийсь пізніший. А це цибуля. <laughs> Це цибуля. Це хрещена мені колись викопала е, цей такий. І мені не було куди її втулити, то я її сюди втулила, так вона в мене і росте тут. Кущова. Що у вас тут? О, Ванька десь там співає про, <laughs> про день рождення.
Ні, він співає про те, що він вмирає.
А про що?
Бо хоче мороженого.
А, не можна тобі, синуль, мороз. А я, а я, а я не заходжу ще, а я не дозволяю йому морозива. І оце щось таке виходить незрозуміло, да, Ванюш? Так, це вже останній стопчик, да?
Да.
О, ну і класно, то й підемо пообідаємо. А тоді оте все я повиношу звідти. Зараз пополиваю, правда.